Вітаю! Мене звати Марія Хрус. Я народилась 3 травня 2010 року. Професійно займаюся вокалом, акторською майстерністю та хореографією. У вільний час полюбляю в'язати гачком та виручені кошти від продажу передаю на поміч нашим захисникам. Хочу стати відомою українською артисткою та мрію, щоб мої пісні лунали звідусюди. Також хочу знятись у культовому молодіжному серіалі у головній ролі. Більше 6 років займалась професійно художньою гімнастикою та маю титул чемпіонки Києва у групових вправах. Вільно володію українською мовою та активно вивчаю англійською, наразі рівень А1. Дякую за увагу, до зустрічі на знімальному майданчику. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.